Добрий вечір всім, хто мене бачить. Сьогоднішня розмова піде трошки в іншому ракурсі, ніж завжди я оприлюднюю. Тема розмови така: за розголошення секретної інформації військового характеру у воєнний час чотириста двадцять п'ять тисяч гривень штрафу. Нормально? Отже, шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року на сторінках Укрнет Костянтин Парфенов оприлюднив про те, що у Львові офіцер зізнався в передачі таємних даних бувшому заступнику голови ГУР Міноборони. ГУР – це Головне управління розвідки. Далі в тексті публікації згадується про те, що колишній офіцер групи космічної розвідки відділення технічних засобів розвідки командно-розвідувального штабу АТО Андрій Шовкун признав вину в розголошенні державної таємниці, коли передавав інформацію екс-заступнику ГУР Міноборони, про що стало відомо з вироку Галицького районного суду міста Львова, частина третя статті чотириста двадцять два Кримінального кодексу України. У травні дві тисячі двадцять другого року Шовкун, перебуваючи в районі АТО, скопіював на флешку та передав екс-працівнику ГУР В'ячеславу Ониську, свому відчиму, особливо таємну інформацію, державну інформацію, яка вмістилася на майже три з половиною тисячах файлів у більше як тисячу триста папок. Онисько є уродженець Росії, його брат – колишній офіцер Збройних сил Росії, з першого березня утримується під вартою. Мається на увазі той, той Онисько, як колишній, колишній екс-керівник ГУР чи заступник ГУРу. Кримінальна справа на Онисько у звинуваченні в державній зраді, посяганні на життя працівників правоохоронних органів та незаконному поводженні зі зброєю двадцять сьомого лютого двадцять другого року відкрив, відкрив стрільбу по прац-, по працівниках підрозділу «Альфа» Служби безпеки України. Знаходиться у провадженні Шевченківського районного суду міста Львова. На досудовому слідстві отримані відомості про збір Ониської інформації, що має стратегічне значення для оборони України з точки зору космічної розвідки. А тепер хочу перейти до історії з Андрієм Шовкуном, тобто його пасенком.
стосовно якого суддею Галицького районного суду міста Львова Мироненко постановлено вирок від тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у справі номер чотириста шістдесят один дріб тридцять сім тридцять дев'ять тридцять сім дріб двадцять два, за яким він був визнаний у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті чотириста двадцять два України Кримінального кодексу України, розголошення відомостей військового характеру, що становлять державну таємницю, або втрата документів чи матеріалів, що містять такі відомості. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Ніяких штрафів ця стаття не передбачає. За часів Союзу такі дії, як розголошення відомостей військового характеру, однозначно розцінювались як зрада батьківщині з наступним розстрілом. Таких процесів над зрадниками було чимало в той час. Вони, вони продавались за великі гроші, були викриті та розстріляні. В нашій державі зрадників України є теж багато. Вони всім відомі, але ніхто з них не притягнутий до відповідальності, не розстріляний, якщо не втік за кордон, то спокійно проживає в Україні. І це істина відома всім. Дивно, чому якийсь сопляк-розвідник, вчинивши такий тяжкий злочин, відкупився штрафом. Мене та інших колишніх офіцерів такої спеціальної служби, як Служба безпеки України, вразила така несправедливість, Шовкун мав би відповідати за свої дії по повній програмі, адже давав присягу народу України, яку порушив. Невже відкупився? Невже стільки заробив? Ознайомлення з текстом вироку показало, що в цьому документі містяться відомості, які суперечать вимогам закону. тридцятого сьомого дві тисячі двадцять другого року між прокурором Львівської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного району Романишиним та обвинуваченим Шевкуном за участі захисника Пономаренка в порядку, передбаченому статтями чотириста шістдесят вісім, чотириста шістдесят дев'ять, чотириста сімдесят два за ініціативи обвинуваченого укладено угоду про визнання винуватості. Згідно з даною угодою, прокурор та обвинувачений дійшли згоди щодо формулювання обвинувачення всіх істотних для даного кримінального провадження обставин та правової кваліфікації дій обвинуваченого за частиною третьої статті чотириста двадцять два Кримінального кодексу України. Тож сторонами угоди визначено узгоджене ними покарання, яке Шовкун має понести за вчинення злочину з врахуванням положень статті п'ятдесят три та статті шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, а саме у вигляді штрафу в розмірі двадцять п'ять тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. двадцять п'ять тисяч помножити на сімнадцять гривень, і ви отримаєте суму чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. При цьому сторони домовились клопотати перед судом про сплату визначеного угодою штрафу із розстроченням виплат рівними частинами щомісяця впродовж одного року. А тепер прошу ознайомитись з частиною другої статті п'ятдесят третьої, на яку посилається вирок, під назвою «Штраф», якою встановлено, що розмір штрафу визначається судом в залежності від тяжкості вчиненого злочину та з врахуванням майнового стану винного в межах від тридцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто зраднику батьківщини ще й дається привілегія в тому, в тому плані, що можна вибрати, значить, в залежності від того, що ти, який ти маєш дохід, ми тобі можемо дати тридцять неоподаткованих мінімум, тобі присудити тридцять на сімнадцять, от, значить, або п'ятдесят тисяч. Так от суд визнав, значить, за необхідне йому присудити двадцять п'ять тисяч. Частиною першої статті шістдесят дев'ять ка ка України передбачено призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом за наявності кількох обставин, що пом'якшують покарання та істотно знижують ступінь важкості вчиненого злочину. Статтею шістдесят шість Кримінального кодексу України встановлений перелік обставин, що пом'якшують покарання. Який же це перелік? У цьому переліку він досить, значить, короткий, він вичерпний, там немає багато. З'явлення зі зізнанням, щире каяття або активне сприяння розкриттю злочину. З'явлення зі зізнанням. Якщо він прийшов сам, заявив, це очевидно, я розумію, що прийшов, будемо говорити, з повинною. Но наскільки мені відомо, він такого не зробив, а його викрили. Тобто він, це було викриття. І тут не було ніякого добровільного з'явлення. Ось, а то щодо щирого каяття, ну так вже щире, а куди він має дівати щире каяття, якщо його викрили СБУшники і показали йому: голубе, ти приплив, ти приїхав, все, капець тобі. Друге обставина. Добровільне відшкодування завданого збитку або усунення заподіяної шкоди. Скільки він завдав шкоди, передавши, значить, там три з половиною тисячі файлів, куди вони пішли і що з ними є. Що це за інформація? Хто визначив, яку шкоду завдано? Ніхто її не визначав. Далі. Вчинення злочину неповнолітньою жін, неповнолітньою особою, жінкою в стані вагітності внаслідок збігу тяжких обставин, сімейних під впливом погрози.
В вироку написано, що він, е, значить, що він, написано, що він це вчинив свої дії під виглядом психологічного тиску. Значить, це відчим, відчим, значить, колишній заступник, екс-заступник ГУРу вчинив на нього тиск. Значить, він його завербував, а потім вчинив тиск. І офіцер під цьому тиску підчинявся, збирав інформацію і передавав резиденту своєму відчиму. Так? Оскільки Шевкун обвинувачувався в злочині за частиною третьої, частиною третьої статті чотириста два, це є тяжкий злочин, і прокурор знайшов таку лазівку в нашому законі щодо укладання угоди про винуватість, логічним було би, на мою думку, укласти таку угоду на повну катушку. Якщо вже ви таку придумали, таку схему, то не двадцять п'ять тисяч, а повністю п'ятдесят тисяч. А п'ятдесят тисяч це є, е, значить, п'ятдесят на сімнадцять це вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. А так виявля... так напрошується висновок, що присудили двадцять п'ять, досягли угоду про двадцять п'ять тисяч, тобто на чотириста двадцять п'ять тисяч гривень штрафу, а решта двадцять п'ять тисяч кому пішла? Що в кишеню судді, чи в кишеню прокурору, чи кому? Чому не присудили п'ятдесят, по закону є п'ятдесят, тим більше це є тяжкий злочин, це військовий час. Офіцера за ті речі, якщо б в нас був би нормальний суд і нормальні були б закони, його треба було б розстріляти, а не давати йому штраф чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Далі. Таке в мене складається враження, що це взагалі договорняк. І взагалі, от якщо взяти мене сторонні, як сторонню особу, виглядає все дуже просто. Шевкун – це є агент іноземної розвідки, пасинок резидента Онисько, який зараз знаходиться під арештом, і стосовно якого проводиться досудове розслідування, і тим же ж, тим же ж відчимом той пасинок був завербований, тобто влаштований в розвідку, і за його вказівкою збирав цю інформацію. Ось. І, значить, навіть якщо він був затриманий і дав повну кладку на свого відчима, то це не звільняє Шовкуна від відповідальності і від того, що він не то, що може, він повинен бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Більше того, він повинен був бути звільнений з військової служби а не направлений, як мені відомо, зараз на, на фронт для того, щоб заробляти собі більше грошей і щоб гасити оцей вирок, значить, рівними частинами, так як прийшли до висновку, що кожного місяця він там повинен платити тридцять тисяч. А так він пішов на фронт, зараз буде заробляти більше ста тисяч в місяць, в місяць заробітку, і він через півроку погасить цей борг і буде сміятися і плювати далі в стелю. І я більше ніж впевнений, що це тільки просто він буде займатися тим, що чим він і раніше займався. Тобто буде збирати далі інформацію секретну, тому що має повне зараз, повну до цього, до цього доступ. І суд його це задовольнив, це його, його дії. Знаєте, таке складається враження, що щуку кинули у річку рішенням, вироком цього суду. І він тепер може спокійно займатися збиранням військової таємниці для передавання, для передавання цієї військової таємниці ворогу, але вже через іншого резидента. Я більше ніж впевнений, що такий резидент може знайтися. А як ви думаєте, шановні, те, що я от такі висловив припущення, можливі вони чи ні? Як ви думаєте, чи справедливим є покарання офіцера, діючого офіцера розвідки, який завдав таку шкоду, маючи на увазі, збирав такі відомості в таких великих об'ємах для передачі, ну, будемо говорити, він же прекрасно розумів, що він робить, кому він і для чого він передає. Він прекрасно розумів, він же присягу давав, що ця таємниця становить військову таємницю, державну таємницю, і там є відповідні правила роботи з тими з таємними документами, і що він з тим робив. І тому кажуть в народі, що кому війна, а кому матір рідна. Тобто люди військовий час використовують по-різному. Одні використовують, одні борються і гинуть на, на передовій, а другі війну використовують для того, щоб набити собі кишені. Тому я прошу поділитися своїми думками з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал. І дякую за увагу. До побачення.